Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про біржі, якою біржею я користуюся та якою біржею я не користуюся та не рекомендую використовувати іншим. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX. Біржа, якою я сам не користуюся, це біржа Binance. Та важко поспорити, так як біржа Binance є найкрупніша біржа. І новачок, який знайомиться з криптовалютою, відповідно він реєструється на біржу Binance. Чому саме на біржу? Тому що реклама в цій біржі повсюда. На будинках, на автобусах, на людях. І де тільки біржу Binance ми не побачили. Ну, є декілька мінусів, і по цих причинах, відповідно, я не використовую біржу Binance. Перша причина – це те, що Binance може і він дійсно блокує аккаунти на політичному фоні. Вчора це був, припустимо, Китай, а сьогодні це може бути Україна. Йому немає різниці, які аккаунти обмежувати або блокувати, так як біржа Binance є реально крупна біржа і вона є 100% регульована. І те, що Binance заблоковує аккаунти, випадків не 100 і не 1000. Друга причина те, що SEC має реально зуб на CZ, так і на біржу Binance. В скам біржі я не вірю, але рік, півроку часу SEC може достатньо потріпати нам нервів, якщо ми там будемо мати свої гроші. І як я вже говорив, біржа Binance є дійсно крупною та регульованою. Третя причина те, що Binance дійсно заріс жирком, і вони не проводять нормальних промоакцій, нормальних турнірів для нових та діючих користувачів. Якщо ми будемо брати рулетку або той самий криптобокс, де випадають 10-5 центів, це взагалі пустота. Як я завжди говорю, які розіграші, така й біржа. Bybit, як і була топовою біржею, так вона і залишається. Але відповідно є певні мінуса, як і для простого користувача, так і для мене, як для інфлюенсера. Давайте все по порядку. Перший мінус – те, що Bybit ввів обов'язкову верифікацію. І тепер людина, в якої немає 18 років, відповідно, вона не зможе користуватися цією біржею. Другий мінус, як для мене, як для інфлюенсера, який розвиває біржу, менеджери байбітовські ставляться до своїх інфлюенсерів дуже безвідповідально. Вони можуть відповідати 5 за 4 дня. Припустимо, особистий власний приклад. Проводив турнір, моїм користувачам не нарахували всім гроші. Я написав своєму менеджерові, менеджер мені відповів тільки за 4 дня. В мого партнера, в мого користувача є проблеми, йому не нарахували за турнір. Мій менеджер тільки бере і відповідає мені за 4 дня. Потім ця вся справа вирішується, і аж за 20 днів ця справа вирішиться, і йому там нарахували гроші. Пройшло 20 днів, поки мені менеджер відповідає за тиждень, 2 тижні часу. Я вважаю, що це несерйозно. Я розумію, що Bybit є реально вже крупною біржею. Але якби, припустимо, сьогодні мій партнер написав мені, що його аккаунт Bybit заблокував, йому потрібні там кошти протягом 7 днів, 10 днів. Сьогодні я пишу до свого менеджера, він мені відповідає лише за 5-7 днів. Потім ще проходить 5-10 днів для вияснення ситуації і за 5-10 днів розморозують його аккаунт. Це проходить більше 30 днів. Коли я розвиваю біржу, залишаю своє посилання, відповідно я несу відповідальність за своїх партнерів, які зареєструвалися за моїм посиланням. Якщо заблокували аккаунт моєму партнерові, я стараюся його розблокувати. Але коли це стає вкрай важко, бо біржа ставиться до своїх інфлюенсерів безвідповідально, то розвивати таку біржу смислу немає. Але скільки мінусів в біржі Bybit би не було, Bybit залишається все рівно топом на ринку. Просто візьмемо прості промоакції, де кожен хом'як лутає кожного місяця по 100 тисяч доларів. В біржі Bybit є своя ізюминка, і відповідно цими промо біржа стала реально масштабною. І кожен другий хом'як перейшов сюди, щоб просто лутати промоакції та багатіти. Ну як би ми не крутили, але нове поступово витісняє старе. І саме ми поговоримо про біржу BingX. Якщо ще вчора не було топової біржі без верифікації, то сьогодні вона є, і це біржа BingX, де кожен користувач, якому немає 18 років, зможе зайти на біржу та користуватися біржею, купляти криптовалюту, продати криптовалюту та виводити свою крипту, куди він захоче. І верифікації тут не потрібно. А я вже не говорю за маса промо, як і для старих користувачів, так само ж, як і для нових користувачів. Та біржа недавно тільки вийшла на Східну Європу, вона повинна залучати користувачів. Знаємо, що з промо можна залучити найбільше користувачів. І зараз біржа BingX саме цим користується. І відповідно для нових користувачів, як для діючих користувачів, Тут можна непогано заробляти так само ж, як зараз на біржі Bybit. Але являючись партнером біржі BingX, я можу вирішити ваші любі питання. В біржі є адміни, які допомагають та які зацікавлені в своїх користувачах і реагують на всі питання, на всі проблеми зразу. Це додає плюс 100 до мотивації, звісно, розвивати цю біржу. Но не забувайте, що тримати весь свій капітал на біржах не можна, тому що гроші біржі – це не ваші гроші, це гроші біржі. Що є на біржі, це просто циферки. Біржа в будь-який момент може закритись або скаманутись, так як було з FTX. І це не перший випадок. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!